Вітаю всіх. Не жалію, що зробила відео про тютю Фаню. Чому? Поясню. Я зрозуміла психіку людей трішечки зараз. Багато я робила для своїх підписників, які нервують. Для своїх людей. У кожного своя аудиторія. Я зробила для своєї, щоб люди не так сильно нервувались. Вони мене просили про це, до речі. І мене ще попросили зробити другу, є берлінська ще така. Не знаю, хто це. Я пошукаю про неї відео, тому що я не розумію, хто це. Просто не розумію. Чому я зробила тютю Фаню? Я, мені попалось один раз її відео про харківський напрямок. Я його подивилась. Я ні хрена не зрозуміла. Скажу чесно. Чому? Тому що є нюанс. Є нюанс. Харківський напрямок має дві складові. Це Вовчанський і Глибоке Лук'янці. Це я так називаю. Липці. Оце, як, як він там? Два, два, їх два. Ось треба їх розділяти. Ще є Дворічна, Куп'янськ, Ізюм, Борова і тому подібне. Я ділю. Я роблю не так постійно, тому що я ділю і це важко. А ділити треба. Найближчий до міста один з усіх. Один. Питання в цьому. Звісно, безпека обласного центру – це дуже важливий нюанс. Самі розумієте. Я його робила, до речі, робила я напрямок Глибоке Лук'янці. Я його робила, найближче до міста, там, де Липці. Робила я його, все добре. Так, звісно, що там будуть наступальні дії, ніхто цього не відміняє. Просування мені не показало. Самого просування у бік міста, давайте так. Конкретно цей напрямок. Те, що найближче до обласного центру, розумієте самі. Просто я коли подивилась це відео, я не зрозуміла, про що саме мова. Наприклад, це приклад. Ось я подивилась просто як людина. Тому що мені мої підписники пишуть приватні. Думаю, ну подивлюсь же, як звичайна людина, і я ні хріна не зрозуміла. Просто якби я не розуміла в своїй голові, як це, харківський напрямок, це мене паніка почалась на тему міста. Хоча там була мова про просування. Так, просування може бути, не забувайте, всюди воно може бути. По-друге, є Д Р Г. По-третє, вони могли просунутись, наші їх потім відбили. Хто проживає в Харкові, прекрасно розуміє, коли що відбувається, тому що дещо чує. Ось в чому проблема. І треба казати речі деякі, які, ну ось, треба сказати. Деякі промовчати.
Так, і деякі міста робити з розумом. Я розумію, що я не знаю інші області. Я нам питалась зробити Сумську область по районам, погано вийшло, бо я їх не знаю. Ці райони, як кого називають, важко. Мені це важко, я це перестала робити. Я не орієнтуюсь. Я роблю Харківську область по районам, на яких я дуже добре орієнтуюсь. Оце я роблю. Питання в тому, як, що робити. І є нюанси, де треба чітко казати, про що мова. Я розумію, що це розшатує нерви. Якщо не розумієш, про що саме йде мова. А люди наші, деякі, не бачать позитиву. Як це немає позитиву? Вибачте, Новий рік святкували? Святкували. Новий рік, я бачила, багатьох був красивий стіл, там смаколики, свічки. У мене були лед-свічки через малого, тільки ледки. В принципі, було свято. Потім ми поспали. Ну, хто як більш-менш, я поспала, поки малий давав. Я навіть потрапила в Дергачівщину, а це, вибачайте, напрямок в сторону Гидоти. Не від, а в. Скажімо так. Налякав тільки один кап на Дергачі. Було чутно. Якби ніхто не орав, <laughs> знаєте, як в мене родич виходив з дому і йобнула, і починав орати. Перелякав так, що мама дорога. Таке. Весело було, скажімо так. Я хочу зробити трішечки вам, думаю, чим, не, мабуть, цим, на тему негативу. Негатив прям прес людей. Навіщо? А навіщо ви живете в постійному негативі? Ви на низьких вібраціях і чіпляєте до себе те, що дає ці низькі вібрації. Зрозумійте ви нарешті. Не всі можуть. Я не можу жити на низьких вібраціях, я не можу жити в вічному негативі. Що я для себе зробила? Була ще на Дергачівщині, ці каби мене трішки напружували. Я зробила що? Я зробила висновок такий для себе в голові. А що мені заважає святкувати? Що мені заважає готуватись до свята? Що мені заважає там зробити каву? Що мені заважає вийти на вулицю? Нічого. Нічого. Що мені заважає просто робити свої справи? Нічого. Гуляти вийти? Нічого. Я якісно дуже провела дні. Дуже якісно, насправді. Більше було нервів. В голові більше нервів було, чим насправді <laughs> реальної небезпеки. Це правда. Дякувати З С У, дякувати всім, хто захищає цей напрямок. А захист там добрий.
Свято було класне, тільки втомлена дуже, бо малий коні робив. В принципі, нічого такого. Казати про постійний негатив я не можу. Казати про Харків про постійний негатив я не можу, бо навіть зараз я можу піти в кафе. Мене, до речі, малого бабуся забрала. Можу піти в кафе посидіти. Мені нічого не заважає, крім роботи, звісно. Ось вам, де негатив постійний. Якщо ви живете в місці, де є постійний негатив, ви нічого не можете, це ж питання в тому, де ви живете. А так, є місця з позитивом, люди живуть, радіють життю. Просто реально радіють. Питання в людях. Давайте зробимо. Чому наші люди не хочуть вилазити з негативу, з негативних емоцій, з негативних думок? Чому наші люди не хочуть з цього вилазити? З цього негативу. Давайте три, будь ласка. О. А оце цікаво, правда? Класний оракул. Дуже. Я би сказала, тут виходить все те, що суспільство вимагає. Допомога, вина, винні в допомозі. Ось вина допомога, оце мені йде відразу. Оці приколи, що нам винні, ви святкуєте, ви повинні не святкувати, ви повинні всім допомагати, ви винні, винні, винні. Хоча ніхто вже нічого нікому не винен. А любов, мені йде любов, це як дружини військових без коханих на свято. Негатив. Мені тут йде одне. Тут, вибачте, ніхто нікому нічого не винен. Звичайні люди допомагали як могли. Вони допомогли. Не можна допомагати вічно. Вже скільки часу пройшло, треба себе реалізовувати і жити далі. Вибачте, так не може бути, що вам постійно хтось буде щось винен. Ні, так не буває. Зовсім не буває. На жаль, не всі розуміють. Не всі. Багать, хоча дуже багато людей розуміє, в мене круті клієнти з Краматорська, які проживають на Західній Україні, займається людина манікюром, закінчила курси. Людині там дуже подобається взагалі класно, тому це залежить тільки від людей. З чим людина приїжджає, те вона і отримує. Скажімо так, я націлена на будь-який результат. Треба виїхати, поїду. Куди їхати, знаю. Чого хочу, знаю. Я приїду з позитивом.
А що з негативом їхати? Навіщо? Є, є реалії життя, і тут треба розуміти, що будувати життя треба, виходячи з реалій. Насправді, я вже готова виїхати в спокійне місце і жити все. Тільки за рахунок дитини, яка дуже активна і питань багато вилазить, певних, то я поки що не можу собі це дозволити фізично. Але в планах є, звісно. Я просто чекаю слушний момент. Не більше. Я про це кажу завжди. Я цього не соромлюсь, це моє право. І кожна людина сама для себе вирішує, як їй краще.